Вітаю вас, мої любі. В дивні часи ми живемо, коли зерна від плевел прийшов час відокремити. В кожному серці, кожне серце має зробити свій вибір. І воїнство Антихристове стоїть поруч з нами і дихає нам в обличчя смрадом своїм. Але ті, що прикидуються агнцями Божими, слова любові промовляють до вас і спокушають вас. І важко зрозуміти, хто то перед вами. І ви летите на ці солодкі слова. Але ж не солодкість слів має вас приваблювати, любі мої, а правда. Не очі ваші мають на картинку гарно реагувати, а серце ваше має реагувати на правду істину. І не укритися нікому вже ніколи, адже наступив час, вирішальний час, коли кожен з нас приймає рішення за себе і про себе. І по ділам нашим дається нам. І останньому, і першому, і лідери держав, і останні, хто зацікавлений в подовженні війни, хто заробляє на ній, хто вважає, що влада, що гроші – це якась цінність, замість зрозуміти, що і влада, і гроші – це відповідальність. Відповідальність за наш нарід, за кожен нарід, за людство в цілому. І на кожному, хто володіє владою і публічною, і справжньою. І ця відповідальність наступила вже. Жоден не уникне її в ці часи. І той, хто таємно за кулісою правив світом і насолоджувався своєю справжньою владою. Час прийшов кожного. Кожний отримує І пір'ячко, пір'їночка малесенька, білесенька, на ваги лягає кожному. І кожний вже несе по ділам своїм, по рішенням своїм. І повірте, жоден не уникне. Героям слава, негідникам кара. Всіх рівнів, не тільки людям і нелюдям, а й тим, хто над. Ті, хто знімали свій урожай цих жнив. Кожен. Кожен несе вже свою відповідальність. І тепер ця відповідальність буде посилена з кожним днем і контрольована ні в одну шпарину, ніде в всесвіті, не те, що на нашій планеті, не скриється ніхто віднині. Ніякої раси, ніякого виду життя. Всі отримають своє пір'ячко вже. Вже пальчики розімкнуті, і пір'ячко падає. Невідворотньо лягає на ваги, і кожен отримає свою відповідальність. Вже багато хто, я знаю ті лікарі, які отримали вказівку не ставити діагнозів, почали падьож скота. Вже ховаємо. Ти ж давав клятву Гіппократа. Забув? Ти ж ішов людей спасати, наволоч. І інші, що за голову гроші отримали. За кожну голову. За жертовник, за все інше. Всіх рангів, всіх чинів. Вся ієрархія відповість. Вже почала відповідати. Тому, любі мої, кожне серце має свою вагу і цінність. Кожне серце Надвелична цінність. І я колись віддав своє серце вам, людям, і знову сьогодні віддаю. Щодня, щохвилини. І нічого взамін. Тому прошу вас, люди, піднімітеся, з колін встаньте, подивіться в небо, на сонечко, на зорі, на землю подивіться, а потім в своє серце відчуйте його і відділіть зерна від плевел. З Богом, мої любі, відділяйте і відділіть.